Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму сирні коржі. Нам знадобиться одна склянка кефіру, сто-сто п'ятдесят грамів твердого сиру, по одній чайній ложці цукру та приправи до курки, в мене вже з вмістом солі, по пів чайної ложечки соди та паприки. За бажанням можете використати ваші улюблені спеції та трави. Також знадобиться борошно. Натираю сир на дрібній терці. Змішую кефір та всі спеції. Додаю натертий сир та перемішую. Додаю борошно та замішую тісто. Тісто вже готове, ось таке воно м'ягеньке. Розділяю на чотири частини та розкачую коржі. Смажу коржі на середньому вогні під закритою кришкою з обох сторін.